Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 5 червня 2023 року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це обробка винограда перед цвітінням. Я рахую, це одна із самих основних обробок, які є в нашій схемі обробки. Перед цвітінням і після цвітіння – це дві основні, які ми нехтувати ні в якому разі не потрібно. Як орієнтуватися, коли потрібно робити цю обробку? Ну от в нашому регіоні ми декілька днів назад показували відео і показали, що почав цвісти у нас підвойний сорт. Тобто десь через днів 7-10 починає цвісти весь виноград. Ну, пройшло вже 3 дні, і ми сьогодні обробляємо, щоб встигнути до цвітіння обробити. Щоб не тоді, коли вже він починає цвісти, щоб ми нашими препаратами не підпалили саму квітку, а от іменно безпосередньо зараз, перед цвітінням. Це можна зробити десь за тиждень, можна за 10 днів, кому як зручно, можна зробити і за один день до цвітіння, немає значення, коли ви це зробите. Головне це зробити. Які ми будемо застосовувати препарати в даному випадку? Ну, в першу чергу це буде у нас від мільдю основний препарат, це Ридоміл Голд. Від оїдіума у нас основний також препарат вже багато років, це Фалькон. Також від сірої гнилі будемо застосовувати Свіч. Я рахую, це один із найкращих препаратів від сірої гнилі. І будемо додавати обов'язково інсектицид, в даному випадку додамо моспілан. Він широкого спектру дії від сосущих гризущих комах. І також додамо в даний період плантафол 20-20-20. В зв'язку з чим це поясню зараз. На даний момент, от, дивлячись на розвиток самого винограду, бачу, що відставання досить таки суттєве порівняно з іншими роками. Тепло вроді би вдень і є, але вночі все-таки досить прохолодно. От буквально днями в окремих регіонах навіть були заморозки, люди присилали фотографії пошкодженого заморозками винограда, досить серйозно, було і -1, і 0, і -2 койде, то досить серйозне було. І так, що також ночі холодні, ріст його не дуже інтенсивний, то ми не часто, але додаємо інколи підкормку. В першу чергу це азот, тут в цій формулі його так порівну, азот, фосфор і калій, ми його додаємо, щоб трошки простимулювати рост нашої рослини. Ну і само собою ж буде безпосередньо ці препарати, фунгіциди, інсектициди для обробки від шкідників, профілактика захворювань наперед, щоб до моменту зав'язування ягідок уже після цвітіння наша рослина була захищена. Потім, коли ягідка образується десь як крупненька горошина, як звичайний консервований горошок, а можливо трошки більше, тоді проведемо повторну обробку вже після цвітіння. Це буде така основна обробка, яка вже буде Одна із завершуючих, а можливо навіть і остання, в залежності від того, яка буде погода надалі після того, як зав'яжеться вже ягода. Якщо буде сухе літо і досить тепло, цієї обробки зазвичай хватає для того, щоб у нас вже було повністю захищена наша рослина. А якщо ж літо буде дощове, холодне, можливо, десь прийдеться ще якусь додаткову обробку буде зробити. Але до цвітіння і після цвітіння це дві основні, якими нехтувати, я ще раз повторю, ні в якому разі не потрібно. Хочу також відповісти в цьому ролику коротенько на таке запитання, яке щорічно ставиться і воно неодноразово ставиться мені. Це от ми обробили перед цвітінням, а під час цвітіння побачили якісь там признаки захворювання, або ж пошкодження на листку, або пошкодження на суцвітті, або ще десь. Ну, можливо, не спрацював препарат, був десь або неякісний, або фальсифікований, або якісь інші фактори, можливо, дощ пройшов та змив препарат, і він втратив свою активність, або ж якісь інші фактори, ну, не можу точно сказати, які, але буває такі моменти, коли ви бачите, що під час цвітіння у вас пішло якась спишка захворювання, отут уже я б радив би не нехтувати ним, обов'язково обробити. Старайтеся тільки під час цвітіння обробляти ні в якому разі, мінімально старатися, щоб попадало на суцвіття, щоб не підпалювало нашу квітку, але навіть якщо попаде, десь може яка квіточка підгорить, хай краще підгорить одна квіточка, чим буде пошкодження листового апарата, яка потім далі перекинеться вже безпосередньо і на грони, і на все інше. Період цвітіння винограду досить розтягнутий. Один кущ може цвісти десь від одного тижня навіть до 2 тижнів, так що тут в цей період можуть бути різні фактори, які можуть спричинити розвиток захворювання, якщо препарат не спрацював, наприклад. Але якщо препарат якісний, то в принципі ніяких проблем з цим не повинно бути, при умові, що не буде дощу хоча б десь 12 годин після обробки. Але старайтеся обробити так, щоб обробка пройшла тоді, коли дощу не буде, десь хоча б одну добу. Оце саме буде краще, тоді препарат хорошо війде в рослину, він буде працювати і буде робити захист як мінімум десь на місяць. І цього місяця буде вполне достатньо для того, щоб дочекатися вже повторної обробки після цвітіння. Ну, препарати ми використовуємо в основному це в оригінальній упаковці, це у нас Ридоміл 5-кілограмова упаковка, Фалькон 5-літрова упаковка, Свіч, ну, ми в цьому випадку взяли не кілограмова, а тут 100-грамова, ну теж це офіційний дистриб'ютор, плантафол 20-20-20 і Моспілан. Він буває в упаковці по 50 грам, буває по 2,5 таких пакетиках. Ці препарати у нас від офіційного дистриб'ютора. Якщо вам потрібно десь їх ще купити, у нас є наш партнер, це Спектр Сад, з якими ми співпрацюємо. Вони реалізовують, вони офіційні дистриб'ютори, реалізовують препарати, можете до них звернутися. До сих пір діє знижка 10% на препарати. Для цього потрібно вам при замовленні ввести промокод слово «шпак» з маленької букви, і ви отримаєте 10% знижкою при купівлі цих препаратів. Якщо ви не знайдете фалькона в дрібній розфасовці, можна застосувати інші препарати, наприклад, Топсін М або ж Топаз, які теж чудово працюють і буде захист від оїдіума також. Всі інші можна знайти в більш дрібних упаковках, якщо ви немає можливості вас купити оригінальну упаковку, там Ридоміл, наприклад, кілограмова чи 5-кілограмова, ну, це кому в які потреби необхідні, то тут важливо також враховувати, щоб ця фасовка, якщо це від офіційного дистриб'ютора, вони відповідальність несуть і препарат буде чудово працювати. Не раджу купувати на ринках, тому що все-таки щорічно, ну, сотні звернень від людей, які просто, ну, в розпачі, що робити, препарат не спрацював, пішли вспишки, потім дощі і ще все інше, і втрачений час, і втрачена робота, і втрачений листок там, чи взагалі всі пагони. Також не нехтуйте цим, закуповуйте препарати в офіційних дистриб'юторів, вони дуже надійні і чудово працюють. Обробіток ми робимо в вечірній час або в ранішній, ну зараз вечір. Старайтеся максимально, щоб оприскувач хорошо змочив листовий апарат, без пропусків. І препарати це системної дії, вони всасуються листовим апаратом і працюють вже безпосередньо в самій рослині, знешкоджуючи збудників всіх захворювань. Застосовуйте засоби індивідуального захисту, маска там чи респіратор, щоб не потрапляли препарати вам на поверхню шкіри. Ну, все це вже ми повторюємо не один раз. Лишній раз, я думаю, безпека не завадить. Ну, на цьому будемо закінчувати наше це відео коротеньке. Обробляйте, щоб ваш виноград був захищений. Всім вам всього найкращого, кріпкого здоров'я і все буде Україна. Кому це відео сподобалося, не забувайте поставити лайк і пишіть коментарі. А також підписуйтесь на наш канал. Попереду весь сезон, багато цікавого, багато цікавої роботи, багато цікавих сортів нас чекає. Всім ми будемо ділитися з вами. Всього найкращого, до побачення.